Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. З Днем вишиванки, українці! Сьогодні День вишиванки, коду нації, духу українців. Мене з самого дитинства, а можна сказати, з зачаття, мої батьки привчили до вишиванки. Маю на увазі ріс в дусі українства. У нас вдома, батьків, було три комплекти вишиванки. Один комплект на Різдво, другий комплект на Великдень і третій комплект на Зелені свята. То не тільки вишивка була на стіл, на столи, на ліжка, на вікна, на двері, салфетки повсюди були. Все було вишито. Три комплекти вишиванки було. І українці виросли в дусі патріотизму, в дусі коду нації, духу нації. Я пригадую, як в студентські роки, коли була радянська влада, на Великдень я вдівся в вишиванку, прийшов в інститут, економічний факультет, на лекцію політкономії я прийшов в вишиванці. То було просто чудо. Зразу після лекції мене запросили у деканат, сам декан сказав: "Богдане, переодінься і більше, щоб я в вишиванці вас не бачив, чи тебе не бачив в вишиванці". Отакі були моменти з мого дитинства. Я вишиванку надівав, не має значення, чи була заборона, чи не була заборона, але батьки мене так привчили. І так багато більше українців так було привчено. Не тільки особливо я в день вишиванки вдіваю вишивку, а вишиванку вдіваю на свята. І інші дати, які знамениті, а які патріотичні для українців. А тепер то, що я анонсував в минулому дописі відносно 15 травня, то є сьогоднішнього дня. Переговори в Стамбулі, Туреччина. Як канцлер Німеччини сказав Зеленському, не треба було погоджуватися на переговори, приймати участь.
А погодився, я вам скажу по якій причині. Він, його команда замішані, він може ні, але його команда замішана в корупційних діяннях, корупції, криптовалюті, ну, та в соціальних мережах то неодноразово. Я опубліковував і можна було прочитати, замішані в криптовалюті. Криптовалюта так ще нас не відслідковується, але Америці відслідковується. І інші моменти, які є корупційні діяння, Трамп за них знає і має вплив не тільки по тому питанню, а по іншим питанням має вплив на керівництво, військове, політичне керівництво України. І тому Зеленський погодився, багато погоджується на ті різні моменти, і погодився, коли лідери чотирьох країн приїхали в Київ і вирішили, ну, з 12-го Україна йде на перемир'я, мала Росія теж йти на перемир'я. Якщо Росія не на перемир'я не йде з 12 числа, а вона так і не пішла, мали бути введені санкції. Санкції введені, але не ті, що ще мали бути введені. Але так сталося. Зеленський погодився на то. Але він сам собі порушив, бо він свій указ, а перше рішення РНБО, потім його указ про заборону переговорів з Російською Федерацією щодо війни, щодо перемир'я і інших питань. Бо то були вже домовленості різні, вже мала Україна йти на поступки, і в тому числі територіальні поступки Російської Федерації у 22-му році. І тому Путін сказав в своїй заяві, вночі, що виступив, про те, що то є продовження стамбульських переговорів. А якщо переговори продовження, але з врахуванням тих 3 роки війни, то Україна ще мала би більше поступитися. Вони не знаю, чи буде зараз зустрічатися делегації України з російською делегацією, але склад російської делегації говорить про те, а він в основному керівник, як був у 22-му році, і зараз один і той самий керівник, де було делегацію Російської Федерації наголошено здача території України. І не знаю, до чого то, ну, перемир'я, ну, нема ще питань. Перемир'я можна, бо інакше треба зупинити ту війну. Але якщо далі, але зараз Росія вже почала наступ. Вона кожного дня захвачує там кілометр за кілометром української території. Україна нічого не протистоїть, протистоїть, але ми здаємо кожен день територію.
А ще я прочитав в соціальних мережах, прем'єр-міністр України гроші, не знаю, чи з війни, чи звідки він забрав, перекидує знов на дороги. Даючи їм голові дороги, замість того, щоб забезпечити наші Збройні сили, зброю, техніку, обладнанням різним військовим. Далі влада страждає, не знаю, чим страждає, ну не патріотизмом і не захистом України. Ми то розуміємо, бо влади не було. З самого моменту незалежності не було патріотичної, яка не відстоювала, не думала за Україну, за українців, а тільки думала про себе і за себе. Ті клани різні, які приходили до влади, вони працювали не на народ, а працювали на олігархів, на корумповану владу. І корупція була з самого низу, чи так, наоборот, зверху до самого низу. Пам'ятаємо, як тільки почалася масштабна війна, черга стояла біля воєнкомату, всі хотіли захищати Україну. Багато людей не встигали воєнкомати відбирати, на яких треба терміново, тих військових, які могли захищати Україну. А що зараз? Виловлюють тих, щоб йти захищати Україну. До чого та влада привела тих українців? Патріотизм вбиває українського народу. Замість того, щоб піднімати патріотизм. Всі зусилля, всі засоби включити на оборону України. Крапка. На незалежність України, на територіальну цілісність України. Всі зусилля мають бути спрямовані тільки на одне, а не так здачу території. Ну, приїхав. Умови треба. Розумієте, ми зараз гірші ситуації, але не погоджуюся на перемир'я. І європейські лідери зараз теж дали задню. А треба бути послідовним. А послідовне, якщо б було керівництво наше послідовне, замість того, замість дороги, замість шашликів, а думали за Збройні Сили України, того би не було. І ми б не такій ситуації не було. І не було б тої масштабної війни. Зміною кожної влади вона мала думати перше за народ, за армію, яка обороняє той народ. Неподільно народ, армія і Україна неподільно має бути. А до чого доходить? Так що ми всі зараз зусилля маємо робити для того, Перемир'я має бути, мир має бути, і перемога має бути. І територіальна цілісність станом на 91 рік, День Незалежності. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк.